Доброго ранку, мої любі хлопчики та дівчатка. Ви впізнали героя нашої улюбленої казки? Так, це колобок. Бабуся його зліпила з тіста та положила на віконечко остудити трішки. А колобок лежав, лежав, а потім з вікна на лавку, з лавки на доріжку, а потім покотився по доріжці до лісу. В лісі він зустрівся із зайчиком, із вовчиком-братиком. І ведмедя він там зустрів. І всі хотіли колобка з'їсти, але він від усіх втік, коли вони слухали його пісеньку. Малята, а від лисички колобок втік? Ось так. Малята, а скажіть мені, чи добре колобок вчинив, коли покинув свою домівку, втік і від баби, і від діда? Ні. Діти, ніколи не залишайте свій дім та своїх рідних без дозволу, щоб не трапилось ніякого лиха. Давайте сьогодні на занятті намалюємо доріжку, щоб колобок повернувся додому. Згодні? Так. Ось я приготувала для роботи фарби, пензлик та водичку. Беремо пензлик трьома пальчиками, ось так. Набираємо фарбу на пензлик та малюємо довгу лінію. Лівою ручкою тримаємо аркуш та проводимо ось таку довгу лінію. Тепер, малята, трішки відступаємо від лінії та проводимо іще таку лінію. А тепер, діти, ми будемо зафарбовувати цю доріжку, щоб колобочку було видно. І він швидко повернувся додому. Ось так ми зафарбували всю доріжку. Ось така доріжка у мене вийшла. І тепер колобочок повернеться до своєї бабусі та дідуся. Дітки, а я буду чекати фото ваших доріжок. Малята, колобку дуже сподобалась наша доріжка. Він говорить дякує та до побачення. До зустрічі!